Росія готувала замахи на ключових осіб України. Про це розповів голова СБУ Василь Малюк.
У нас за 3 роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого Верховного Головнокомандувача, президента України.
Малюк зазначив, що цілями росіян є не лише топи, а й звичайні люди. Глава СБУ розповів про агентурну мережу, яка готувала теракт в одному зі столичних гіпермаркетів після 18-ї години. По суті, в годину пік, коли більшість людей приїжджає за покупками.
Там мали вибухнути вибухові пристрої, які були розташовані в місцях, де знаходяться легкозаймисті суміші.
Теракты совершаются на территории Украины, против граждан Украины, в тыловых районах. Понятно, что есть отдельно диверсии. Это когда нужно что-то подорвать, уничтожить, что имеет важную ценность, важную роль в снабжении армейских подразделений. Это все понятно. Вторая составляющая – это уничтожить как можно больше гражданских в тылах. Да, напрямую это не работает для фронта, но создает панику, создает напряжение внутри общества.
Цей та інші злочини росіян були задокументовані нашими розвідниками, як і спроби штучно втягнути нашу країну в злочини, які вона не робила.
Неоднократно Украину обвиняли, что она влияет негативно не только в середине страны на процессы, но и на процессы, которые находятся далеко за рубежом. Вспомните, пожалуйста, про слухи, которые Российская Федерация активно распространяла, что та помощь, которая идет в Украину от стран Западной Европы, то оружие, те стингеры, джавелины, которые поставляются в Украину, они потом якобы коррупционным режимом Украины распродаются и оказываются в странах Западной Европы, и там будет уровень преступности расти и так далее, и так далее. Это все было, но оно не подтвердилось. Это российские спецслужбы игрались. Сейчас идут обвинения о том, что якобы Украина готовит какие-то диверсии против своих же союзников, чтобы обвинить Российскую Федерацию. Эти обвинения не выдерживают никакой критики, потому что Украина против своих союзников не работает априори. Ну как можно грызть руку, которая тебе протянута и помогает? Я вообще себе не представляю. Это в догме Российской Федерации, но точно не Украины.
Також, за словами Малюка, ворог планував замах на нього та начальника головного управління розвідки Кирила Буданова на Великдень минулого року.
Я хотів би вам, як то кажуть, озвучити цікаву річ. Вперше, скажімо так, майже під треті роковини Вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в 22-му році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які, в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це.
Василь Малюк зазначив, що росіяни безперервно намагаються розхитати ситуацію в Україні за допомогою агентів. Деталями він поділитися не може, проте запевнив, що оперативна ситуація в Україні повністю контролюється.